Всім привіт з Одеси, і залітає до нас на продаж ось такий Mercedes S-класу. 2006 рік. Автомобіль повністю переодітий в рестайлінг, повний шедовлайн, чорний на чорному, тонований, на оригінальних легкосплавних дисках. Кузов автомобіля просто в ідеальному стані. Є лише два косметичних підкраси, не критичних, хто понімає, до 200 мікронів. Автомобіль 3 місяці назад був покритий керамікою після повної поліровки. Кузов просто ідеал, весь рівненький, не вм'ятий, не царапин, весь в зазорах. Подивіться, рівненький, як струна. Автомобіль у нас 5,5, газ, бензин на повному приводі, на максимальній комплектації, дотяжки всіх дверей, шторки, електрорегулювання задніх сидінь з пам'яттю положень, максимальний задній пакет. Просто подивіться, задні монітори, чорний гарнюній салон, весь в ідеалі. Дуже збережений стан, все чистенько, охайно. Чорна стеля, два люки. Дійсно, дуже доглянута автівка. Безключовий доступ, також повні електросидіння спереду, підігрів та вентиляція. Опа! Повне мультикермо, круїз-контроль, камера заднього виду, бортовий комп'ютер, всілякі всеможливі регулювання керма, регулювання сидінь. Просто подивіться. Пробіг у нас всього 294 тисячі кілометрів. Для цього двигуна це зовсім не пробіг. Послухайте, як працює двигун. Дуже потужний. Дійсно, жива автівка, обслугована в дуже непоганому стані. Знайти даний автомобіль, точніше дану модель в такому стані на даний момент времени практично неможливо. Ось така капсула часу залітає до нас на продаж. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, та кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.